Це Stronghold о, Definitive Edition. Перезапустили гру. Хочу вам показати, сам згадати, дуже кльова ар те еска. На свій час вона була досить популярна. Зараз її перезапустили і хотілося б пройти кампанію. Я так розумію, вона ділиться на три великі глави. Почнемо з першої, по черзі будемо проходити.
В рассказах о Великой войне часто забывают о героической роли, которую сыграл молодой капитан Королевской гвардии. В самый тяжелый момент войны талантливому капитану приказали отправиться в глубокий тыл наших врагов. У него было два задания. Во-первых, отвлечь врагов в минуту, когда наше положение выглядело мрачнее некуда. Во-вторых, вернуть знаменитую жемчужину Севера, племянницу сэра Лонгарма. Недавно ее похитили наступающие отряды крысы, и хотя все надеются, что она еще жива, где она сейчас, неизвестно. Я же, как старый опытный сержант, вызвался отправиться на вылазку с капитаном. И здесь расскажу о том, что с нами приключилось.
Угу.
Мы были в тяжелой осаде, и положение было отчаянным. Но к нам шла помощь, и мы были уверены, что сможем разбить бандитские толпы крысы, если только сумеем еще немного задержать их здесь, в долине. Но сначала нужно было захватить старый форт в верховье долины. Мы с капитаном получили наш первый приказ — пробиться к форту сквозь боевые порядки врага.
Так. Дійти до вежі з прапором без питань. Давайте на тяжкому рівні. Щось я пам'ятаю. Може, це мені допоможе.
Что? Да, босс.
Ого! Це нам аж куди? Аж сюди. Так, а ну ще раз, де ми? А ось ми де.
Да?
А, ну це начебто Начебто і наші, а це вже не наші. Ну, припустимо.
Мы пехота!
Шагом марш!
Чего изволите?
Мы идем.
Вам понадобилась сила?
А, це все вороги? До якої вежі тоді дійти потрібно? А, ось, до вежі з прапором. Все. Тобто нам праворуч.
Какие будут указания? Мы уже в пути.
Что? Шевелитесь, собаки!
Ждем ваших приказов. Уже идем.
Это наши идут.
О!
Да? Мы идем.
Невеличке підкріплення.
Да?
Готовься.
Мы пехота! Чего изволите? Вам понадобилась...
Так, мабуть, потрібно зробити трішки тихіше. А, хай буде музика так. Тут так. Спробуємо таким чином.
Да, босс! Мы идем!
Так, погнали. До цієї вежі дібратися.
Что?
Давайте спробуємо пробігтися.
Сколько идти? Шевелитесь, собаки!
А, це не сюдою.
Давай, давай!
Мы уже в пути.
Мы пехота!
Подкрепление.
Они даже не поймут, что вам понадобилось покойники!
Де? Нічого собі підкріплення.
Пикинеры, вперед!
Сто алебарщиків і сто пікінерів.
Лучники готовы.
Да, цыплячий хвост!
Так, все, тут зачистили, можемо повертатись.
Мы идем! Мы пехота!
Там теж зачистили, чудово.
Что? Столько идти?
Да, сэр. Мы уже там.
Ну, сто алебарщиків це дуже сильно. Ой, алебарщиків, арбалетчиків.
Неплохая пробежка. С радостью, сэр.
Зараз з обох боків знесемо цей форт.
Чего изволите?
Уже идем.
Вам понадобилась сила? Что? Шевелитесь, собаки!
Тут, до речі, можна з вежі всіх обстріляти. А взагалі ця гра більше про економіку насправді.
Только идти?
Зараз цього не помітно, але
Только идти?
Мой лук к вашим услугам.
насправді тут можна будувати дуже гарні міста, будувати економіку. Тут дуже гарна система економіки.
Они не пройдут.
Милорд,
Ну, я нормально таку частину розстріляв, до речі. З обох боків затиснули, зараз ми їх порвемо.
ждем ваших приказов.
Так, ану, арбалетчики.
Ваша светлость. Приказывай.
Лучники готовы.
Так, все цих перебили, можемо підходити.
Служить вам.
Так, тут у нас мінус форт. Це нам потрібно, значить, виходить пройти ось так. Пройти ось так. Оце все перебити. Потім спуститися донизу. Ну так, всю карту пройти виходить.
Крики им на плечо.
Они даже не поймут, что это было.
Мой лук к вашим услугам.
Жду приказаний, ваш приказ.
Рицарі ще живі.
Вам понадобилась сила? Непокойники! Цыплячий корм! Да, дайте им!
Курячий корм.
Да, сэр.
Они даже не поймут, что это было.
Так спокійно йдуть. Раніше бігали наче.
Мы пехота!
Ваша светлость.
Ой-ой-ой.
Приготовить стрелы.
Получай.
Какие будут указания? Мы уже в пути. Целься.
А, трішки лучників втратимо.
Ждем ваших приказов.
Доб'ємо вже ці залишки.
Уже идем.
Все, погнали.
Готов служить вам.
У нас арбалетчики залишились.
Неплохая пробежка.
В принципі, непогано. Це досить такі гарні стрілки, котрі можуть, ну, вирішити питання.
Шагом. Вперед. Шагом. Марш.
Пики на плечо. Неплохая пробежка.
Сэр, вперед.
Каковы приказания, сэр?
Они покойники.
Да? Лучники готовы. Мы идем.
О, арбалетчики пішли в хід. Ну, рицарі вони мають прострілювати.
Оружие на плечо.
Да, сэр.
Чего изволишь?
Есть. Пикинеры, вперед!
Вам понадобилась сила?
О, патруль повертається, зараз ми його розстріляємо. Я пам'ятаю, що дуже гарні міста я будував. Тут будівництво виходить, ну, знаєте, в... Ми зараз пройдемо кампанію, звісно, бойову, може буде економічна. Це мені імпонувало те, що тут дуже швидко можна гарні міста розбудувати.
Готов, сэр.
Зазвичай в ер те ес є певні е, робочі люди,
Ваша светлость.
Марш.
ну, робочий клас, котрі будують будівлі.
Готов служить вам. Мы уже там.
А саме в цій грі вони з'являються моментально.
Мой лук к вашим услугам.
Ти використовуєш певний об'єм ресурсів і спокійно забудовуєш місто, яке тобі до вподоби. Також тут дуже непогана система торгівлі, основна валюта – це золото, ну, середні віки. Ось. Але при цьому є ще популярність. У мене, до речі, не так багато залишилось цього. Популярність залежить від багатьох факторів.
Встать, строй.
Але в основному вона заробляється на основі того, як, як ти керуєш своїм королівством, чи є в тебе е,
Радостью, сэр. Пикинеры, вперед!
Милорд, долгая дорога.
монастирі, наприклад, чи є в тебе храми, чи добре ти годуєш своїх людей, там, чи дозволяєш їм випити пиво. Ну, тобто такі моменти, які прикольні, які впливають на репутацію. Нам, до речі, залишилось всього нічого.
Это наши идут.
О, десь ще наше підкріплення.
Пики на плечо!
А, двадцять арбалетчиків добавилось.
Каковы приказания, сэр? Сколько на одну пику налить?
У мене, до речі, потихеньку закінчується армія, мені це не до вподоби.
Какие будут указания?
Да, сэр. Есть. Мы уже там.
Сэр.
сімдесят.
Шагом.
Да, нас все менше і менше.
Ваша светлость.
Так, пікінери біжуть вже.
Готов, плечо.
Там ще лебарчики, там ще рицарі. І тут ще рицарі.
Встать, строй.
Готов служить вам.
Внимание!
Та вернись назад.
Пики на плечо.
Стоїть там Рембо Термінатор.
Вперед! Сэр!
Мы уже в пути.
Оружие на плечо!
У мене доволі таки ще гарна пачка арбов. Вони,
Готов?
вони більш захищені, ніж звичайні лучники, і мають більше пошкоджень наносити. Оці вежі, котрі на всю мапу шмаляють.
Строй! Бегом!
Так, потрібно підходити і прориватись. Нам залишилось, ну так, зовсім небагато, оцю кучку перевалити і пробігти під вежами.
Впереди старый форт, сир. Мы почти дошли.
Так, цих розстріляли. Йдемо далі.
Шагом! Марш! Вперед! Бегом!
Поки якраз оцей патруль відійшов, чую, як заряджають.
Радостью, сэр.
Рицарі броньовані, от з ними щось. Так головне захистити арбів. Вони мають тут всіх порвати, розірвати. Та в рицарі стріляйте. Вони ж зараз зійдуть і... Валимо, валимо, валимо.
Плечо.
Ми трішки водичку затягнули. Давайте, дострілюйте, залишилось всього нічого. Є контакт.
Встать! Строй!
Так, шістдесят арбів залишилось.
Вперед!
Зверху ще армія мене турбує.
Уже идем.
Потихеньку проходимо вперед. Я хочу лучникам, як швидкою піхотою, пробігти до вежі.
Ждем ваших приказов. Долгая дорога.
Ось так.
Сэр! Оружие на плечо!
Поки арби зайняті арбами, не стріляйте в лучників. Біжіть!
Мы идем.
Чого ви пішки йдете?
Готов, сэр!
А!
Готовы.
Біжи, біжи, Форест. Форест, біжи.
Встать! Строй!
Все, і ви можете проходити. Ну, я дібрався. <laughs> This is victory.
Мы победили, сэр!
Дорога из долины проходила прямо под заброшенным фортом. Нам нужно было укрепить его, а затем укрыть от чужих глаз. Нам объяснили план. Когда подойдут подкрепления, наши войска выйдут на вылазку из замка. Отряды крысы запаникуют и бросятся к выходу из долины мимо нашего форта. Мы должны были задержать их, стать наковальней для сокрушительного удара молота наших войск.
Ось, але наступна місія вже буде в наступній серії. Дякую вам за перегляд. З першого разу змогли пройти. Правда, од-, од-, одним юнітом. Можна сказати, що трішки повезло, але все ж таки ми змогли це пройти. Дякую за перегляд. Чекайте наступної серії. Вам всього найкращого і вдачі!